Друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Подивіться, яка краса в лісі. Майже все листя вже на землі. На верхушках дерев ще є листя, але вітер гойдає маківками дерев і листя осипається. Дуже класно, справжній листопад. Не тільки на календарю, але й в лісі справжній листопад. Я не знаю, чи під цим килимом можна щось знайти, але не втрачаю надії, що грибочки сьогодні будуть. Тому, друзі, хто ще на канал наш не підписався, обов'язково підпишіться. На цьому каналі ви можете побачити різноманітні гриби, які ростуть на Вінниччині. Ось невдовзі натрапляю на рядовочки. Цілий рядочок отак, бачите, з-під листя біленький. В принципі, цю рядовку білу я не беру, але не скажу, що вона отруйна. Гарна така рядовочка. А подивіться, ось з-під листя виглядає рядовочка сіра. Дуже гарне таке місце. Просто класне. На жаль, ми вже набрали рядовки сірої, нам вистачить. Ось дивіться, скільки їх тут є. Вони вже такі великі грибочки. Але з-під листя виступають і дуже такі гарні. Аж не знаю, неохота їх залишати, но і брати я сьогодні не буду. Дивіться, яка краса. Ось. Отак, хоп. Бачимо панораму, дивіться. Яка краса, отут особливо. Як вона виглядає. Таким справжнім рядом росте. І ось сюди пішла. Тут можна набрати, мабуть, чуть не повне відро. Скільки їх тут є. Гарний такий ряд. Йде і ось сюди. Порухалися. Вже гриби починають аж розкриватися. І далі. І вона рухається по лісі, як заманює нібито, щоб я їх зрізав. Ось сюди. І так далі, далі, далі. Рухається по лісі. Гарна така поляна грибочків. А ось дивіться, яких дві рядівки. Одна менша, а друга здорова, громістка. Дивіться, якої величини. Оце рядовка. Клас. А ось серед цієї краси, подивіться, як пробивається сонечко. І воно якраз вказує мені промінчиком, де ростуть грибочки. Я знаходжу прекрасну гливу. Ліс жовтенький. І ось дивіться, яка чудова молоденька глива. Ідеальна. Ніде не порепана все. Просто клас. Як в магазині. Чудо. Чудова глива.
Так, вирізаємо. Обережно, не спіша. Подивіться, який екземплярчик. Красотіще яке. Свіжесенька. Бомба. Так, ця при землі росте, але теж класна. Легенько вирізаю. Так, намагався вирізати всі, але вони чомусь розсипались. Ну, дуже класні. Ось. Подивіться. Красота. Ножки довгі, чистенька, свіженька, не червива абсолютно, молода. Супер. Рухаюсь по лісі далі. А ось на самому дереві, дерево таке грубе, зламалося зверху. Он, зламалося. І є невеликий кущик, невелика сімейочка така молоденької гливи. Сонце світить і вона аж вилискує на сонці. Зараз ріжу, ближче подивимося. Дивіться, які хорошенькі, м'ясисті такі. А ось мені вдається натрапити на рядовку ліловоногу. Так, спробую зрізати чим понижче. Так, це вона, як бачите, в неї ножка така лілова. Або іншим нас називають фіолетова. Масивна, красива така рядовочка. Але чомусь вона одна. Зазвичай вони ростуть колоніями, а в даному випадку вона виросла одна. Ну вона велика, гарна, тверда, не червива. Супер. Бачите, відзначився гливами. Тепер пішла рядовочка така, як потрібно. Цю ми заберемо. А ось ще декілька екземплярів молоденьких. Одна вже старенька ось, а ці молоденькі. Зараз попробуємо їх чикнути. Так, і ножки такі в них гарні. Ось яка красотіще. Подивіться, які красиві ці рядовочки. Супер. Так, зрізаю. Зрізаю і отримую масу задоволення. Так, і раз в лісі вже є рядовка ліловонога, то потрібно подивитися мені біля хати. Я 2 роки назад садив отакі рядовочки. Я брав грибницю з лісу і садив. Тому зараз приїду додому і подивлюся, можливо, в мене там вродили, а я просто забув.
Забув піти подивитися. Так, шукаю по лісі, а потім ще й приїду додому, буду шукати вдома. А ось під деревом знайшов ще й чешуйчатку. Подивіться. Сьогодні просто маса різноманітних грибів. Ще й чешуйчатка. Покажу, що це вона. Ой, да, вона зверху вже знизу почорніла. Це гриб умовно їстівний. Тому і тим більше, що він вже старий, розкрилися, брати його не потрібно. Да, сьогодні дуже велика кількість різноманітних грибів. Різні рядовочки, глива, ще й чешуйчатка. Подивіться на дереві, які класні. О, супер. І все дерево далі. Таких прекрасних грибочків. Подивіться, клас. Ось на дереві є вони. Багато так. Ну, зараз вже трошки сутеніє, но гриби є, і їх дуже багато. Хащі непрохідні. І бачу, що тут є рядовочка ліловонога. Також дуже гарна і не зовсім ще стара. Є їх тут з десяток штук, мабуть. Дивіться, яка краса. Ось одна, ось друга. Гарні дуже. Ось дивіться, сімеючка, три штучки. Тут є. Так, дивимося. А ось біля відра я так переступав. Ще одна тут красота. І он далі. Дійсно хащі такі. Ось ще є одна. І ось далеко. Трошечки далі я зараз зайду і виріжу дуже здорову, красиву таку рядовочку. Ну, спробую я до неї добратися. Отак, якось отак. Ножиком ми її зараз чикнемо, побачимо, яка в неї гарна ножка. Так, а ну дивимося. Дійсно, ножичка. Ножка в неї така лілова, красива. Рядовочка ліловонога. Так, вирізаю свою знахідку. Це також красиві рядовочки, які гарні ножки в них. Таку рядовку не спутаєш ні з одним грибом. Зверха біла, а ножка в неї така фіолетова, лілова. Ось ще дві красавиці. Ох. Бачимо, які красавиці. Дивіться, яка краса. Просто диво. Як бачимо, друзі, потрошки-потрошки і відеречко моє наповнюється. Трошки гливи назбирав, трошки рядовки ліловоногої і відеречко повніє.
А дивіться, ось які екземпляри красиві. Ось є на дереві. Красота. Великі, але свіжі, такі класні. А з цієї сторони дерева вже трошечки такі світліші лапухи. Зараз ріжу, подивлюся, які вони. Ну вони ще молоді і свіжі. Хорошенькі грибочки. Є грибочки, і моє відро вже, мабуть, буде дуже повне, що навіть не знаю, потрібно буде складати в пакет. Я думаю, що непогано сьогодні я позбирав грибочків. Знайшов кілька таких невеличких полян рядовки ліловоногої. В наших лісах вона зустрічається дуже рідко. І нема так, щоб було дуже багато її. Але гливи назбирав побільше. Бачите, глива або вішанка, як кажуть. Її було сьогодні більше. Дякую, друзі, всім за перегляд. Підтримайте відео коментарем, по можливості лайком. Вам це нічого не варте, а мені буде приємно. І відео набере більше переглядів, більше людей побачать, які грибочки можна збирати в листопаді. Приїхав додому, зараз подивлюся за сараєм. Садив грибочки кілька років назад, і в минулому році вони були. Тому зараз подивлюся, можливо, і цього року є. Тут була рядовочка в мене ліловонога, вона росла. Так, шукаємо. О, друзі, є. Дивіться, є. Я навіть цього року не сподівався і забув про них, що вони тут є. І вона не одна. Дивіться, отут дві. Вже встиг геть слимачок поїсти одну, а ця дуже шикарна, велика. Ось дивіться, друзі, ще є. І ще отут є три штучки. О, вони вже навіть почали переростати. А ось і маленька є, вилазить, тільки-тільки появляється з землі. Бачите? Такі грибочки і цього року тут зародили. Я раніше виставляв відео, як я їх садив, і виставляв відео, як я збирав урожай. Ну ось, є такі рядовочки дома. Так. Ось зрізав 7 штук, дома вродило. І в лісі ще трохи. І так можна і поласувати.